Вітаю! Більшість людей знає такого письменника РедьярдКіплінг за його твором «Мауглі». Але здебільшого він був поетом і писав багато мудрих, просвітлених віршів. Один з яких коротенький, дуже ємкісний, відсутній українською, тому я вирішив його озвучити. Самовладання називається. Собою володій у натовпі в сум'ятті, котрий тебе кляне за сум'яття усіх. У себе вір, усупереч знесвяття, і слабкодухим відпусти цей гріх. І попри те, що час ще не настав, чекай. Хоч брешуть брехуни, до них не опускайся. Навчися пробачати і щиро пробачай, а пробачаючи, навіть в думках не зазнавайся. І теж є такий коротенький, який здебільшого також московицькою, тому я озвучу його для вас українською. Автор, певно, що народ. Не гнівай інших, сам не злись. Ми гості в цьому тліннім світі. Як щось не так, мудро змирись, будь розумніш і посміхнись, тверезо думай головою. У світі все закономірно. Зло, що посіяне тобою, тобі ж вернеться неодмінно. Дякую.